Існує миттєвість у житті кожної матері, коли вона усвідомлює, що її дитина стала повноцінною особистістю, не завдяки літам чи професійним досягненням, а через особливий погляд, сповнений нової відстороненості, що водночас болить і звільняє. Переглядаючи це відео, ви, можливо, відчуєте цю незвичайну істину, це відчуття втрати чогось дорогоцінного між вами та вашою дорослою дитиною. Можливо, ви запитуєте себе, куди подівся мій малюк? Але справжнє питання звучить інакше: де загубилась я як мати? Карл Юнг навчав нас, що кожен зв'язок відображає наші власні несвідомі шаблони. Сьогодні я поділюсь з вами п'ятьма речами, яких уникає свідома мати у спілкуванні зі своєю дорослою дитиною, не заради її зміни, а для власного зцілення. Зробіть глибокий вдих. Те, що ви незабаром дізнаєтесь, може назавжди змінити ваші взаємини. Іноді найглибша правда криється в тому, що залишається невисловленим, у паузах між словами, у поглядах, що тривають занадто довго, в обіймах, які закінчуються занадто швидко. Юнг розумів, що душа має власну мову, мову поза свідомими словами. Коли ми навчимось розшифровувати цю безмовну комунікацію, ми раптом зрозуміємо, чому деякі стосунки процвітають, а інші в'януть. Перша річ, якої уникає мудра мати, це емоційне злиття з труднощами своєї дорослої дитини. Юнг говорив про тінь матері, ту темну сторону материнської любові, яка не може відпустити. Коли ваш тридцятирічний син переживає кризу в шлюбі, ви відчуваєте його біль у власному тілі. Коли ваша дочка стикається з професійними викликами, ви не можете спати вночі. Але тут приховується небезпечна ілюзія. Ви вірите, що ваші страждання допомагають дитині. Архетипи колективного несвідомого розповідають про прамати, ту позачасову постать, яка годує та захищає. Але коли ця архетипічна сила не керується свідомо, вона може стати поглинаючою владою. Сучасна мати стоїть перед викликом трансформувати ці древні інстинкти, не втрачаючи їхньої суті. Це балансування між вічною турботою та необхідним відпусканням. Уявіть собі матір, яка не спить, бо її доросла дитина має фінансові проблеми. Вона ворочається в ліжку, перераховує його борги, розробляє стратегії вирішення проблем, які не належать їй. Наступного дня вона телефонує йому, виснажена і сповнена тривог, передаючи свій страх. Те, що задумувалось як любов, стає додатковим тягарем. Син тепер несе не лише власні проблеми, а й відповідальність за емоційне благополуччя матері. Це наче вона тоне в його емоційному хаосі, не помічаючи, що тягне його за собою. Юнг розумів парадоксальну природу цієї материнської відданості.
Він визнавав, що деякі жінки через страждання за своїх дітей здійснюють збочену форму контролю. Подивись, як я мучуся через тебе. Це невисловлене послання. Доросла дитина стикається не лише з власними викликами, а й з приголомшливим тягарем материнських переживань. Мати, яка емоційно зливається з проблемами дитини, позбавляє її найважливішого завдання розвитку – індивідуації. Юнг називав це процесом, через який ми дізнаємось, хто ми насправді, окремо від проекцій та очікувань інших. Злита мати каже: «Я не можу спати, поки ти не вирішиш цю проблему». Індивідуалізована мати каже: «Я вірю, що відповідь живе в тобі. Я тут, якщо захочеш поговорити». Різниця вражаюча. У першому випадку ви робите дитину відповідальною за ваше емоційне самопочуття, у другому надаєте їй свободу відкрити власну силу. Це емоційне злиття часто народжується з глибокого почуття безпорадності. Мати бачить страждання дитини і відчуває себе безсилою. У своєму відчаї вона бере страждання на себе, ніби може магічно зняти тягар з плечей дитини. Але відбувається протилежне. Доросла дитина втрачає віру у власні здібності та розвиває емоційну залежність, що послаблює обидві сторони. Існує давня мудрість. Ми можемо дати іншим лише те, що маємо самі. Мати, внутрішньо роздерта чужим болем, не може подарувати дитині спокій. Вона стає ходячою тривогою, живим турботуванням. Дитина відчуває цю неспокійність і починає бачити себе як джерело материнських страждань. Виникає порочне коло, що тримає обидві сторони в полоні. Якщо ви впізнаєте цей біль, напишіть слово «правда» в коментарях. Друга поведінка, якою уникає свідома мати, це проекція своїх нездійснених мрій на дорослу дитину. Юнг розпізнавав, що ми часто намагаємось жити через дітей те, на що самі ніколи не наважились. Кожна нездійснена надія, кожна неспробувана стежка шукає собі господаря, і надто часто доросла дитина стає цим господарем. Мати, яка ніколи не навчалась, підштовхує дочку до докторантури. Жінка, що відмовилась від творчих мрій, не може зрозуміти, чому син хоче стати бухгалтером. Дитина перетворюється на символ усього, чого мати не досягла. У нашій психіці існують незліченні тіні минулих рішень. Кожна дорога, якою ми не пішли, кожна мрія, яку ми поховали, продовжує жити в темних закутках свідомості.
Ці витіснені прагнення шукають вираз, і діти часто стають невинними полотнами для цих несвідомих проекцій. Те, що починається як підтримка, поступово перетворюється на тонкий примус. Феномен замісного існування глибоко вкорінений у людській природі. Коли жінка відкладає власні амбіції, щоб стати матір'ю, в її душі утворюються енергетичні порожнечі. Ці пустоти шукають наповнення, і доросла дитина несвідомо використовується як засіб для цих витіснених аспектів особистості. Мати тоді живе не власним життям, а фантомним життям через досягнення чи невдачі дитини. Цей вид проекції особливо підступний, бо маскується під безкорисливу турботу. «Я хочу для тебе лише найкращого», – каже мати, але глибоко всередині йдеться про її власні втрачені можливості. Доросла дитина відчуває цю розбіжність, навіть якщо не може її назвати. Вона почувається коханою, але не за те, ким є, а за те, що представляє. Несвідоме послання звучить так: «Ти цінна, доки втілюєш мої мрії». Ця умовна любов підриває самооцінку дорослої дитини. Вона навчається, що її власна цінність не лежить в автентичному бутті, а в здатності заповнювати прогалини в житті матері. Це приголомшливий тягар, який жодна душа не повинна нести. Юнг сказав би: це не любов, це привласнення. Розумна мати розпізнає свої проекції та забере їх назад. Вона запитує себе, чи справді я хочу це для дитини, чи для дитини в собі, яка ніколи не мала шансу вибирати. Коли ви дозволяєте дорослій дитині йти власним шляхом, навіть якщо він не відповідає вашим уявленням, ви даруєте щось безцінне – дозвіл бути автентичним. Трагедія спроєктованих мрій полягає в тому, що і мати, і дитина втрачають справжню суть. Мати живе опосередковано замість того, щоб вести власне життя. Дитина живе чужим життям замість відкриття власного. Виникає цикл неавтентичності, що може тривати поколіннями. Справжня мудрість полягає в розумінні, що кожна душа має власне призначення, власну місію в цьому житті. Мати, яка це розуміє, стає тихим супутником у подорожі дитини, а не режисером її долі. Вона довіряє, що саме життя є найкращим учителем, і що кожен об'їзд, кожна, здавалося б, помилка може бути частиною більшого плану. Якщо ви вирішили довіряти, напишіть «Я довіряю» в коментарях.
Третій деструктивний шаблон – це спроба відремонтувати минуле, контролюючи сьогодення. Кожна мати носить у собі відчуття провини. Чи мала я проводити з ним більше часу? Чи була занадто сурова? Чи прийняла правильне рішення, коли йому було п'ятнадцять? Юнг розумів, що ці почуття провини діють як отрута, якщо їх не усвідомити. Вони призводять до відчайдушних спроб зцілити минуле через надмірну турботу в сьогоденні. Минуле має власну гравітацію. Воно тягне нас назад до моментів невпевненості, до рішень, які сьогодні ми прийняли по-іншому. Але цей зворотний погляд – це пастка. Він прив'язує нашу енергію до того, що більше не можна змінити, і заважає нам повністю прибути в сьогодення. Доросла дитина відчуває цю енергетичну прив'язку до минулих провин і тим самим стає співучасником драми, яка давно мала б завершитись. Психіка не знає прощення без інтеграції. Поки мати не прийняла своє минуле як повноцінну частину своєї подорожі, вона намагатиметься зцілити через сьогоденні жести те, що сталося в минулому. Ця хронічна провинність забарвлює всі взаємодії підспудним відчаєм, яке доросла дитина сприймає як емоційний тягар. Мати стає каятниця власних спогадів. Ця форма відшкодування – відчайдушна спроба повернути час назад. Мати бореться з вітряками проти рішень, які давно прийняті та пережиті. При цьому вона не помічає, що її доросла дитина, можливо, вже помирилась з минулим. Її постійні вибачення та надкомпенсації відкривають рани, які давно загоїлись. Винувата мати каже: «Дозволь мені зробити це для тебе. Я вже стільки наробила помилок». Звільнена мати каже: «Тоді я робила все найкраще з тією свідомістю, яку мала. Сьогодні я поважаю твою здатність самостійно творити своє життя». Вашим дорослим дітям не потрібне відшкодування, їм потрібна мати, яка присутня тут і зараз без тіней вчорашнього дня. Юнг навчав, що минуле має владу над нами лише тоді, коли ми його не інтегрували. Мати, яка прийняла власні помилки та недоліки, може зустріти дорослу дитину з ясністю. Вона не полонена в нескінченному циклі самозвинувачень і тому може автентично діяти в сьогоденні. Це парадокс людської психіки. Чим більше ми намагаємось виправити минуле, тим більше повторюємо його шаблони. Мати, яка хоче компенсувати свої уявні помилки, створює нові перекручення. Вона надмірно оберігає там, де раніше нехтувала. Вона чіпляється там, де раніше була надто дистанційною.
Доросла дитина збентежена цією надкорекцією і прагне автентичності, яка, можливо, вже була присутня в первинних, недосконалих стосунках. Четверта поведінка, якої уникає зріла мати, це плутанина любові з контролем. Юнг говорив про поглинаючу матір, матір, яка в ім'я любові душить. Ця мати живе в ілюзії, що контроль дорівнює турботі. Вона дзвонить щодня, щоб переконатись, що дитина живе правильно. Вона дає непрохані поради щодо стосунків, фінансів, виховання. Кожну межу, яку встановлює дитина, вона трактує як зраду її любові. Подумайте про матір, яка дзвонить щодня з питаннями: чи ти тепло вдягнувся, чи прийняв ліки, чи не час тобі до лікаря? Доросла дитина почувається як малюк. Але коли вона просить не дзвонити щодня, мати болісно реагує. Я просто турбуюсь про тебе. Чому ти мене відштовхуєш? Цей контроль часто походить з глибокого страху незначущості. Коли мати більше не потрібна, хто вона тоді? Ця екзистенційна тривога змушує її створювати штучні залежності. Вона втручається в сфери, які давно не її територія, лише щоб зберегти відчуття незамінності. Контроль – це ілюзія тих, хто втратив довіру. У глибині контролюючої матері часто лежить фундаментальний сумнів у власній ефективності як вихователя. Вона не вірить, що цінності та принципи, які передала дитині, досить міцні, щоб провести її через життя. Цей брак довіри до власної роботи перетворюється на нав'язливе спостереження за результатом. Справжня любов, навчав Юнг, протилежна володінню. Справжня любов – це готовність любити когось так, щоб відпустити його, навіть якщо це означає, що він прийматиме рішення, які ми не розуміємо. Трансформація відбувається в момент, коли мати усвідомлює: моїй дитині більше не потрібна моя згода, щоб бути щасливою. Це усвідомлення може бути болючим, але воно також звільняє. Якщо ви готові подарувати свободу, напишіть слово «свобода» в коментарях. Контролююча мати плутає інтенсивність з інтимністю. Вона вірить, що частіший контакт автоматично означає глибший зв'язок, але відбувається протилежне. Справжня інтимність виникає в просторах свободи, де обидві сторони можуть показати себе автентично, без страху оцінки чи втручання. Юнг розумів, що контроль народжується зі страху. Мати, яка контролює, не довіряє, що дитина прийматиме правильні рішення. Вона не довіряє, що любов, яку вона дарувала роками, принесла плоди. Цей брак базової довіри отруює стосунки і створює атмосферу постійного спостереження та оцінювання.
П'ятий і найглибший шаблон, який руйнує свідома мати, це страх власної незначущості. Тут ми торкаємось серцевини юнгівського вчення про індивідуацію. Багато матерів визначають себе виключно через роль матері. Коли діти дорослішають і потребують менше турботи, виникає екзистенційна порожнеча. Ці матері чіпляються за дорослих дітей не з любові, а зі страху власної неактуальності. У глибинній психології ми говоримо про порожню середину, ту внутрішню пустоту, що виникає, коли людина визначила себе виключно через зовнішні ролі. Для матері це означає, коли материнство більше активно не потрібне, вся її структура ідентичності руйнується. Вона стоїть перед прірвою безглуздості і відчайдушно чіпляється за минуле, коли відчувала себе корисною та важливою. Ця екзистенційна криза не рідкість. Мільйони матерів переживають її, коли діти покидають гніздо. Вони так повністю втратились у материнській ролі, що забули, ким були до того або могли б стати. Ідентичність, яка функціонувала десятиліттями, раптом руйнується, і паніка переповнює. Коли вони розвивають власну ідентичність, власні інтереси, власну радість життя, вони стають людьми, з якими їхні діти охоче проводять час, не з обов'язку, а від задоволення. Мати, яка живе власним життям, випромінює енергію, що приваблює. Її діти відвідують її не тому, що мусять, а тому, що хочуть. Юнг говорив про другу половину життя, фазу, коли справа більше не в зовнішніх досягненнях, а у внутрішньому дозріванні. Для багатьох матерів ця фаза починається, коли діти дорослішають. Це запрошення перевинайти себе, відкопати поховані мрії та дослідити аспекти особистості, які були занедбані в інтенсивній материнській фазі. Мистецтво полягає в тому, щоб сприймати цей перехід не як втрату, а як звільнення. Як метелик, який нарешті вибирається з кокона, мати в цій життєвій фазі може відкрити нову легкість. Вона більше не лише мати, вона знову жінка, мрійниця, шукачка. Це повернення до себе не зрада материнства, а його завершення. Трансформація починається з простого, але революційного питання: що б я робила, якби була вільною? Не вільною від любові до дітей, а вільною від примусової потреби бути потрібною.
Це питання відкриває двері до можливостей, які десятиліттями були зачинені. Воно запрошує матір розглядати себе як повноцінну людину, а не лише функцію в житті інших. Це усвідомлення революційне та звільняюче водночас. Воно означає, що щастя та наповненість матері не залежать від рішень дітей. Воно означає, що кожна жінка, незалежно від віку, має можливість вести багате, значуще життя. Ніколи не пізно для нового початку, для відкриття похованих талантів чи переслідування довго лелеяних мрій. У цій життєвій фазі є глибока поезія. Мати, яка навчається бути сама, не почуваючись самотньою, яка плекає власні мрії, не занедбуючи дітей, яка любить, не володіючи, стає джерелом натхнення. Діти бачать у ній не лише турботливу матір, а повноцінну людську особистість, багату на досвід та мудрість. Юнг навчав нас, що кожен значущий зв'язок ставить нас перед вибором – рости чи стагнувати. Стосунки між матір'ю та дорослою дитиною, можливо, найкращий тест цієї істини. Коли ви уникаєте цих п'яти типів поведінки, відбувається щось чудове. Ви перестаєте бути потребуючою матір'ю і стаєте зрілою жінкою, яка випадково також є матір'ю. Ваші діти відчувають різницю, вони звільняються від тягаря відповідальності за ваше щастя. У цьому просторі свободи може виникнути справжня інтимність, не липка близькість залежності, а ясний зв'язок між двома дорослими людьми, які поважають та люблять одне одного. Ваше завдання як матері дорослої дитини – не бути потрібною. Ваше завдання – бути доступною емоційно, розумово та духовно, коли дитина вас обирає. Ця доступність – щось зовсім інше, ніж нав'язливість. Вона як тихий порт, який завжди там, але ніколи не вимагає, щоб кораблі пристали. Це мистецтво бути присутньою, не тиснучи, любити, не душачи, і бути мудрою, не повчаючи. Трансформація матері від контролюючої до доступної присутності – це акт найвищої любові. Вона потребує сміливості подивитись на власні страхи, визнати власні потреби та взяти відповідальність за власне щастя. Це перехід від симбіотичної до надособистісної любові. Любов, яка не володіє, а звільняє. Ці історії повторюються скрізь, де матері знаходять сміливість розпізнати та змінити власні несвідомі шаблони. Юнг одного разу написав: «Привілей життя – стати тим, хто ми справді є». Це стосується не лише наших дітей, а й нас самих.
Процес усвідомлення не завжди приємний. Він конфронтує нас з аспектами особистості, які ми б воліли тримати прихованими. Він змушує взяти відповідальність за наші проекції та чесно визнати власні потреби. Але ця чесність – це ціна автентичних стосунків. Коли ви сьогодні ввечері подивитесь у дзеркало, запитайте себе, хто я поза роллю матері? Відповідь, яку знайдете, не лише збагатить ваше життя, вона також стане подарунком, який ви зробите дорослій дитині. Найбільша любов, яку можете подарувати дитині, це любов до себе. Адже лише людина, яка навчилась стояти сама, може дати іншим свободу стояти поруч. Якщо самолюбов – ваше найважливіше усвідомлення, напишіть «самолюбов» в коментарях. Немає прекраснішого моменту, ніж коли доросла дитина дзвонить вам не через проблему, а тому, що хоче почути ваш голос, не тому, що щось потребує, а тому, що цінує ваше товариство. Цей момент прийде, коли ви навчитесь бути матір'ю, яку заслуговує ваша дитина, жінкою, яка повністю спочиває в собі і з цієї повноти любить, не тому, що здаєтесь, а тому, що нарешті розумієте.